Усім привіт! Я Валена, і сьогодні у нас огляд товарів з Temu. Я вже вдруге намагаюся записати це відео, тому зараз я не можу вам показати пакунок, тому що ці речі я вже розібрала, попрала, деякі вже носила. Тому я покажу вам свої заготовки, які я знімала раніше, які в мене збереглись. І поки я дійшла до запису ось цього відео вже вдруге, мені прийшла ще моя третя посилка з Temu. Я хотіла показувати спочатку лише дві, але вже встигла прийти і третя. Ну, що мені в цьому подобається, це те, що я зможу вам дати свій відгук уже після того, як я спробувала поносити ці речі. Посилка мені йшла, зараз я скажу скільки. Я її замовила 4 травня, а забрала я її 18 травня із Нової почти. Що мені дуже якраз подобається, це те, що можуть приходити товари на Нову почту. Значить, я замовила 5 товарів. Всього посилка мені вартувала $32. Перше, що я хочу показати, це 4 майки в одному пакуванні. Ці майки виглядають ось так ось. В це пакування входить майка чорного, сірого, білого і червоного кольору. Матеріал мені дуже подобається. Це поліестер, але він дуже м'який на дотик і приємний до тіла. Ці майки не просвічуються, тому що на них нашита поролонова вставка, що є дуже зручно. Біла майка, вона не дуже плотна, тому на білій майці трошки видно перехід від топу, де тримається поролоновий типу лівчик. Я вже в кожній майці походила, мені дійсно сподобалось, але мені шкода, що на білу майку я одягла червоний свій жакет, було трошки спекотно, я спітніла, і червоний колір із жакету перейшов ось в цій зоні на майку. І тепер я не можу це відпрати. Вони для мене коштували $10 64 центи. Однозначно хочу сказати, що це 5 зірок. Мені сподобалось. За свою ціну це дуже прикольно. 4 майки одразу мати в різних кольорах, плюс те, що матеріал дуже приємний до тіла, як я вже говорила. Другий товар із першої посилки – це сукня. Це 100% поліестер. Її я замовляла в розмірі XS, і вона мені дуже підійшла. Коштувала вона мені $6 23 центи. Сукня дуже легка на літо, зараз саме те, і тим більше, що там відкрита спина. Це мені дуже подобається. Також ставлю їй 5 зірок, тому що вона за свою ціну, ну, досить прикольна. Моєму нареченому вона дуже подобається. Третій товар – це також сукня. Я обрала вже трошки довшу сукню. Також вона дуже легка, її дуже комфортно носити, ось у жару це взагалі круто. Єдине, що мені в ній не подобається, зараз я покажу на відео. І ось про що я говорила, про ось ці ось дивні, я не знаю, так ніби не видно, але в житті видно, що воно трошки таке, ось якоїсь дивної форми. Було би краще, якби воно було просто рівне. Якщо ось тут воно повторює форму талії, то далі можна було просто вниз, не обов'язково було ось якось так <laughs> закручувати форму. Є змійка і ось ось ці зав'язки. А так, Ця сукня також прикольна. І на літо я обирала ось такі самі прості варіанти. Я не хотіла якісь там дуже нарядні, дуже красиві сукні. Мені просто потрібно було, щоб ось десь вийти в магазин, щоб не було жарко дуже. Також брала я її в розмірі XS, це також 100% поліестер. Вона мені коштувала 7 доларів і 12 центів. І ось через отой мінус, який я показала, вона, ну, на четвірочку. Так би було все добре, лише не ось такий трошки дивний пошив, я не знаю, як це правильно назвати. Четвертий товар – це бюстгальтери безшовні. Блін, цей товар уже розпродано, і я не можу подивитись більш детальну інформацію. Вони дуже, звичайно, простенько виглядають, мені якраз такі потрібні були, без пушапу. І я обрала розмір S, але чорний він мене, ну, занадто зжимає. І я думаю, що потрібно було M. Тут з цими розмірами взагалі таке трошки в мене непонімання, як розуміти взагалі ці розміри. То в мене XS, то в мене S, а тут бюстгальтер M. Що відбувається? Але взагалі прикольно, мені подобається. І також, думаю, можна поставити п'ятірку. Вони мені коштували 5 доларів і 62 центи. В наборі йдуть два штуки. Чорний і бежевий. І у них є поролонові вставки, які можна дістати. П'ятий товар – це вже не одяг, це віяло. Ось. Я дуже давно хотіла віяло, тепер воно в мене є. Воно з таким ось візерунком. Взагалі, воно виготовлене із пластика, як мені здається, з імітацією дерева. Тут ніби ось такі є, ну, такі полосочки, імітація дерева. А коту моєму дуже подобається ось ця вісюлька. Він коли бачить, що я беру це віяло, одразу біжить і починає в мене його рвати. Вже навіть трошки. На відео ніби нормально. А, ні, видно. Трошки він його покоцав. Це віяло коштувало мені $1.90. Ну і тут я більше нічого не можу сказати, просто 5 зірок. Мені подобається. І остання позиція з першої посилки – це кісточка для підведення очей. Ось такі стрілки я сьогодні зробила з цією кісточкою.
When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of
Кісточка обійшлась мені в 49 центів. Я нею дуже задоволена і також ставлю 5 зірок.
it. Is this an argument or just the start of it?
Цю посилку ми замовляли із моїм нареченим пополам. Це був наш подарунок один одному на нашу річницю відносин. Я собі на подарунок обрала сукню, і зараз я її вам покажу. Сукня чорна, довга, вона обтягуюча, матеріал тянеться. Обирала я розмір S. Вона обійшлась в 7 доларів 75 центів. Ось так вона виглядає на мені.
Вона мені дуже сильно подобається. Тільки є один нюанс. Занадто довгі шнурки там ззаді. Я їх трошки підрізала, укоротила, і тепер виглядає добре. На відео я їх ще поки що не підрізала, і ось такої довжини вони виглядають одразу, як тільки відкриваєш пакет і дістаєш сукню. Ось ця сукня – це не 5 із 5, це 10 із 5. Я навіть не знаю, я в захваті взагалі від неї. Виконана вона також добре, немає ніяких ніде ниточок, ні дірок, нічого. Все дуже добре. Це поліестер, і мені здається, там ще є еластин, чи як? Я не пам'ятаю, як називається правильно цей матеріал. О, точно, 95% поліестеру і 5% еластину. Я правильно сказала. Коли я її обирала, я думала, що вона буде гірше, ніж на фото. На фото виглядає так красиво на дівчині, але коли я її одягнула і подивилась на себе в дзеркало, мені дуже сподобалось. Я дуже люблю цю сукню. Далі другий товар із другої посилки. Це подарунок був мені, і це босоніжки. Я вирішила спробувати щось таке трошки на великому каблучку. Я думала брати маленький, щоб було зручно ходити у повсякденні, але ну навіщо? Ну під сукню цю потрібні якісь більш нарядні босоніжки. І я трошки не розрахувала з розміром, вони на мене трошки завеликі на один розмір. Але я думаю, це не так вже й страшно, я в них ходила і мені досить в них зручно. Звичайно, якщо б вони були трошки на один розмір менше, було б ще зручніше. Я обрала 38-й, потрібно було брати все-таки 37-й розмір. Було б якраз ідеально. Так, вони обійшлися в $14 31 цент. І я їм також ставлю 5 із 5. Я не можу сказати про них те саме, як і про сукню, що 10 із 5, там, тому що ось якраз це мій мінус, що я на розмір більше взяла. І трошки я не розрахувала, що ну ось на фото мені здавався носок, підошва більш остріша там, де пальці. А вона така вийшла якась заокруглена, але це вже не так критично. Тільки я була в шоці, яка коробка мені прийшла. У мене зберігся ось цей фрагмент, коли я показую саме коробку, як я дістаю ось ці босоніжки з коробки. Я зараз ставлю. <laughs> Мене ця посилка здивувала. Трошки неприємно здивувала. Я зараз покажу чим. Дивіться на ось це ось. Що це таке? Ну ладно, я вже їх приміряла. Якість не постраждала. І ще до цієї посилки я додала наліпки на босоніжки, для того, щоб було зручно ходити. У мене є така проблема, що я поки що ще не вмію на каблуках нормально ходити. У мене дуже болить передня часть стопи, не знаю, як це назвати. У мене виходять мозолі і дуже боляче ходити. Я вирішила спробувати купити силіконові наклейки. І що хочу сказати, ці наклейки мені не знадобились в цих босоніжках. Я їх примінила на інших. Друга частина другої посилки. Тепер товари мого нареченого Діми.
Він обрав собі костюм, такий на літо, шорти і рубашка. Чорного кольору, вони коштували $18.41. Так як я вже трошки знаю, як на мені приблизно яка річ буде виглядати, і я не дуже боюсь щось купувати, ось в нього трошки складно з цим, тому що речей він купляє не дуже багато. Рубашки такі він ще ніколи не носив. Він після того, як ми отримали, розпакували цю посилку, вдягнув рубашку, сказав, що йому не подобається. Але сказав, що хоч шорти буде носити. Тому рубашку я забираю собі і іноді, можливо, буду десь її вдягати. Хоча на мене вона дуже велика, тому що вона розміру М. Матеріал – це поліестер, звичайно. Мені навіть здається, що як шорти і рубашка на літо навіть зажаркі будуть. Ну, по-перше, чорний колір сам по собі жаркий, поліестер, а по-друге, все-таки занадто плотний матеріал вийшов. Де-інде стирчать нитки, я їх повирізала з рубашки, на шортах я ніби не помітила. Оцінювати я не можу, тому що оцінювати повинен Діма. На перший погляд можу сказати, що ніби все добре. Далі і останній товар із другої посилки – це набір футболок. В набір входить дві футболки, одна чорна і друга білого кольору. Матеріал катон.
For the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always
Обійшлися вони в $11.62. А ось футболками він уже дуже задоволений. У мене в самої є подібна біла футболка, я купувала її в Сінсеї, вона також 100% котон. Я не пам'ятаю, як мені було в ній в жару, тому що я її вдягала лише раз, і це було минулого року. Він говорить, що досить комфортно, не дуже так в ній жарко, в білій саме. Ну і я, хоч я їх не носила, але так на перший погляд можу поставити також 5 зірок. Коли ми ці футболки дістали, я взагалі думала, що вони будуть на нього трошки завеликі, типу оверсайз. І я розумію, що йому таке не дуже подобається. Але коли він вдягнув їх, це виглядало досить добре. Шкода, що не можу показати, як на ньому це виглядає, тому що він не дуже хоче зніматись, але повірте мені просто. З другою посилкою ми закінчили. А от тепер третя.
To you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
І третя посилка. На диво, вона прийшла дуже швидко. Я взагалі була в шоці. Замовила я цю посилку 30 травня, а забрала з відділення 8 червня. Ця посилка – це Octabox для спалаху. Коштував мені цей Octabox $31 і 84 центи. Так як я фотограф, я хочу працювати із світлом, незалежно від студій, незалежно від електроенергії. Я хочу поставити на Octabox спалах і працювати в будь-яких умовах. На вулиці, в студії, є світло, немає його, щоб мені було комфортно. Я обрала 40 см із сіткою. У мене немає наміру освітити прям все і багато. Я вже спробувала зробити собі зйомку. І тут я покажу, які фото у мене вийшли зі спалахом, із цим октабоксом.
Black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there.
І я покажу зараз, як сам Octabox виглядає. Ось так це виглядає на стійці.
Це я вже вставила спалах.
Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me.
Можна, звичайно, і без цих сот. Можна їх зняти і просто з розсіювачем знімати. Ним я дуже задоволена і також ставлю 5 із 5. Він якісний, з ним у мене ніяких проблем не було. Ну, я не знаю просто за що тут не ставити 5. На диво, він дуже легкий, я думала, він буде важчий, але ні. Там також є 30 см, можна обрати без сітки, але я хотіла 40 і з сіткою, про всяк випадок. Ось такий огляд у мене вийшов. Пишіть в коментарях, як вам. Зараз до мене йде ще одна посилочка. Я не пам'ятаю точно, скільки там товарів, але я думаю, також пізніше на неї зняти огляд. Тож підписуйтесь на мій канал, щоб бачити ще більше подібних відео. Також я на цей канал хотіла би викладати щось по типу влогів, але не просто влогів, а саме про фотографію. Зараз у мене в планах зняти, як я проводжу творчі зйомки, і трошки про них розповісти в такому форматі. А на цьому все. Я з вами прощаюсь, до скорих зустрічей, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, як вам взагалі відео. Пока-пока!
Then will you get bored?